Скандал навколо початку побудови терміналу перевалки скрапленого газу. Як такий важливий для енергетичної незалежності держави проект могли на самому старті зганьбити недолугі чиновники, які підписали угоду бозна з ким? Справді, якщо ел ен джі-термінал – це реальний шлях від тотальної газової залежності від російського «Газпрому», то чому проектом керують невігласи, які не здатні відрізнити топ-менеджерів великої іспанської компанії «Газ Натурал Феноза» від комівояжера самозванця із невідомими повноваженнями? Знак оклику готує детальне і глибоке розслідування історії з проектом ел ен джі-терміналу. Ми його покажемо у нашій наступній програмі. А поки що наш сюжет по гарячих слідах скандалу.
Наприкінці листопада президента України з помпою зустрічають у двох енергетичних наддержавах – Об'єднаних Арабських Еміратах і Катарі. Саме у арабських шейхів Україна має намір купувати скраплений газ, аби забезпечити більшу енергетичну самостійність держави.
Спеціально створене Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами України очолює Владислав Каськів, який сьогодні вже розповів вам деякі деталі. До речі, у нього сьогодні день народження.
Віктора Януковича у тій поїздці супроводжує Владислав Каськів, голова Держагентства з інвестицій. Серед ключових заяв президента лунає: на катарські газовози на півдні України уже за два роки чекає новий ел ен джі-термінал.
двадцять шостого листопада розпочалась фаза будівництва терміналу. Очікуємо, що вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року перші обсяги зрідженого газу прийдуть в Україну.
Прошу вашого дозволу на зварювання першого стику газопроводу.
Сварку первого стыка газопровода разрешаю.
І дійсно, у день від'їзду президента на Близький Схід відбувається помпезна презентація початку робіт на новому ел ен джі-терміналі. Він конче потрібен державі, яка мріє про диверсифікацію поставок газу.
Я вас всех приветствую с действительно историческим моментом, с тем, что сегодня мы сделали первый реальный крупный шаг по обеспечению энергетической независимости Украины.
Однак шляхетні наміри обертаються на грандіозний скандал, у якому безпосередньо задіяне керівництво Держагентства з інвестицій та фігурантами якого мимоволі стають ще глава уряду та міністр енергетики. У презентації беруть участь представники двох іноземних фірм – американської та іспанської. Американці виявилися справжніми.
Підписується угода про співробітництво між Державним агентством з інвестицій та управління національними проектами України.
Але вже надвечір того ж дня журналістам стає відомо, що іспанці, компанія «Газ Натураль Феноса» у Києві не підписувала жодних документів. В офіційній заяві компанії сказано.
Газ Натурал Феноса не підписувала ніяких контрактів з інвестування в Л Н Г термінал в Україні або по керуванню консорціумом з будівництва цього терміналу. Газ Натурал Феноса не проводить жодних досліджень у цьому відношенні і не має представників, котрі працюють в Україні з цього питання.
Представник компанії «Газ Натураль Ес Ді Джі» Джорді Санда Бонвей.
Ім'я цього чоловіка Джорді Сарда Бонвеї. На момент підписання угоди на один мільярд доларів український уряд вважає його офіційним представником «Газ Натураль Феноса». Цікаво, що на сайті Кабінету міністрів підписанта чомусь називають інакше – Джорді Гарсія Табенеро. Ось і його фото Джорді Гарсія Табенеро. Так, це зовсім інша людина. Але насправді є величезні сумніви навіть щодо того, чи Джорді Гарсія Табенеро мав право підписувати угоду на один мільярд доларів, адже він, як вказано на сайті, лише керівник напрямку комунікацій, тобто фактично є найголовнішим піарником компанії, а подібні люди взагалі не підписують угод про стратегічне співробітництво. Ім'я Джорді Сарда Бонвеї присутнє на сайті Держагентства з інвестицій, але він не має жодного відношення до Газ Натураль Феноса. Цей чоловік просто посередник.
Здрасте. А я ищу офис C E O Adrosina S A S Brokeris.
Питання, хто підписує важливі угоди з Україною, не просто порожня цікавість. Адже одного разу знак оклику уже документально довів, підписант може відмовитися від підписаного, зокрема у серпні дві тисячі одинадцятого року. Приватний підприємець у Ризі чесно розказав нам, що не має жодного відношення до купівлі бурових вишок для Нафтогазу України.
Эта подпись говорит о том, что вы являетесь директором а, компании Highway Investment Processing, которая зарегистрирована в Кардиффе.
За Испанию. Ну вот эта компания мне ни о чем не говорит.
Після підписання документів з людиною, котра не мала на це повноважень, міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко намагається віджартуватися.
Подписывал представитель испанской компании, и, насколько я понял, они сейчас выясняют технические вопросы, связанные, была ли у него доверенность.
Компания говорит, что такой человек у них не работает.
Не слышал такого. Правда?
Правда.
Но он, во всяком случае, участвовал во всех переговорах от этой компании.
Керівник же Держагентства з інвестицій Владислав Каськів спочатку заявляє, що в українського уряду є ще чимало інших партнерів і втрата іспанців нічого не означає.
Жодного значення принципового для реалізації проекту таке рішення не буде мати, бо у нас, як відомо, ціле коло партнерів. Іспанська компанія ніякого ексклюзиву чи лідируючого, ну, чи принципового значення для його реалізації не мала.
Згодом відомство пана Каськіва таки оприлюднює повідомлення, в якому заявляє, що непорозуміння врегульоване. Однак з повідомлення все ж таки випливає, що компанія «Газ Натураль Феноса» не приймала жодних рішень з питань участі в консорціумі щодо будівництва терміналу. Чи братимуть іспанці участь у проєкті на майбутнє, з оприлюдненої інформації так і не ясно, тим паче не зрозуміло, чи є конкретні фірми, що готові зайняти їхнє місце. А отже, чи зможе український президент дотримати свого слова перед шейхами в Катарі та Об'єднаних Арабських Еміратах, не знає ніхто.